Здравствуйте, я Василий Федорович. 8 дней назад я прийшов, нас отпустили. Ну, як отпустили? Сначала отпустили, а потом начали ловить і вертать назад. За що? За те, що ми отсиділи 45 днів, і ми сказали, ми здаємо зброю, йдемо додому. Хлопців 250 чоловік, вони наняли машини, приїхали до поїзда, взяли білети, 20 минут оставалось до поїзда, їх вернули назад. За що? За те, що у них вдома кредити не платені, що їх вони вже на пределі, ще день-два, вони почнуть один одного стріляти, і тих офіцерів стріляти, що там сидять голодні, що вони условия даже не создали.
П'ють, голодні.
Не создали условия, перловку їсти, що їм не можна в душу забити. Кому воно надо? Якщо нас держава не може забезпечити, то, пробачте, нащо нас туди набирають?
А оплату якусь вам робили за цей період?
Оплату? Оплату 28 числа по карточці дали по 500 гривень, потім, щоб не розбігалися, дали ще по 300, 390 гривень, і все, і на цьому закончилось.
За 45 днів, так?
45 днів. Там це все брехня. Всі ще з Новограда-Волинського як послалися, всім сказали, що ваші кредити, ваші проблемні проблеми, які у вас є вдома, ми все поладимо. По останній день, поки я там був, їздили, залякували, що поїдете додому, вас пересаджаємо, все, ніхто за кредити навіть і слова зараз не веде, ніхто нічого не каже. Я уїхав домой, я ще не приїхав, не успів приїхати, я поїхав в Новоград-Волинський, щоб здати цю форму, це все, мені сказали, якщо ти не вернешся через 3 дня, на тебе відкривається уголовне діло. Я своїх 45 досидів. Я більше там не собираюся. Да, вертатися я не буду. Якщо там просто цього не бачив ніхто. Щоб ви утром пройшли понад палатками, там такий кашель, там його ніхто не лічить, вони дають по дві таблетки. Зо мною хлопець, он теж механік-водитель БМП, он, його почки, заболіли почки, його завезли не в госпіталь, його завезли у лікарню, положили йому за свої гроші повністю на 650 гривень, повністю все своє купив. Хто йому верне? Він теряє свою квартиру, він виплачував за неї кредит, він зараз нема откуда тягнути, що робити?
А це де ви служили? В якому місті?
Запорозька область, Придністровський район.
Ну, то там же якісь ваші керівники є.
Керівникам, то обращение даже офіцеру, хуже я так до свого собаки, пробачте, не розмовляю, як вони розмовляють до нас. Що там?
Є собаки, є собаки.
Ну, хуже. Якщо держава на нас, пробачте, щось забила, то що ми повинні там йти, там хлопці Все одно пальці позбивав, він гниє, йому нічого не роблять, розумієте? Ніхто нічого не робить. Це все нікому не треба. Отак, кинули на призволяще. Ви що хочете робити? Якщо я на полковника кажу, то сепаратистом будь проще. Він каже, чого? Кажу, я поїду в одну область, там людей передавлю, в другу область людей передавлю, їх не сажають, кажу. А я вийду з часті, ви мене посадите за те, що я своїх 45 днів відбув і поїхав додому, до своєї сім'ї. І що мені робити? Якщо от мене сьогодні, завтра я вже должен бути там. Якщо я там не буду, то по всім законам, статтям мені грозить тюрма. І що мені делать? А я туди, я лучше отсижу в тюрмі, но я туди не поїду. Якщо наша держава не може хлопців забезпечити нічим, малейшим, водою, в Ніколаєві полтори суток сидіти без води, щоб прийшов ешелон з людьми і з технікою, вони що, не знали, що йде ешелон, що треба хоча б води доставити? Не було. Нікому нічого не треба. Ніхто отак. Или там іде відбивка грошей хороша, или я не знаю, що там іде.
Василь Федорович, ми вам дуже вдячні. Це справжні патріоти, їх можна назвати і героями в цих умовах. А в мене прохання до Зарини Геннадіївни, як редактора районної газети «Новини Зоряної Дороги». Ну, інші журналісти, я думаю, відреагують. У вас була інформація про, багато доволі інформації про те, як район збирає кошти, допомагає, і навіть з тих місць, де перебувають наші військовослужбовці. У вас є чудова нагода поспілкуватися із людьми, які знають все не на словах, а на ділі, і підготувати справедливу, правдиву, відверту інформацію про те, що відбувається насправді. Тому що, крім цих людей, які справді патріоти і служили, у нас є випадки, як люди відмивалися. Я особисто зареєстрований у військкоматі, хоча я в армії не служив і не військовозобов'язаний, і по віку вже не підходжу. Але як їздив на Майдан і продовжую бути патріотом України, і ніколи їм не залишуся. Значить, записався ще в березні місяці. Тому є такі, що записалися, а потім їх не можна виловити. Є такі ж, які собі головою райдержадміністрації із його заступниками. Проте ми будемо залишати після районної ради сільських, селищних голів із проханням, із пропозиціями про надання допомоги і особливу увагу до цих сімей. Тому що я...
Кравчук Феодосія Петрівна, села Варварівки. У мене син служить у Житомирській аеромобільній часті. Вони зараз знаходяться в Донецьку. Під Слов'янськом їх посилають туди, в гарячу точку.
Я хочу сказати, що він дзвонить, що вийшов указ, але там є хлопці всі патріоти. Мало хто збирається додому, навіть якщо їх будуть відпускати 45 днів. І дуже добре до них ставляться. Він не жалується на це, їсти теж хватає. Але не хватає самого необхідного, не хватає спати. Хлопці сплять на землі. Не хватає їм цих комплектів спальних мішків. Їм перекинули там по 1200 гривень, вже він служить, ось пішло на другий місяць. Але вони не можуть ніде їх зняти. Ви знаєте, яке там в Луганській області. Немає ніде в банкоматі зняти гроші, щоб купити навіть ті носки. Понимаєте? Продуктами поки нормально. Ну, в других частях показує, в Запоріжжі, Миколаєві. Дівчата, ви дослухайте, я ж хочу що сказати. Не в кожній часті так погано, а в других погано, в Запоріжжі погано показувало, в Миколаєві. Їсти нема що. Чого ми не можемо в районі по кожному селу зібрати якісь продукти? У кожного в нас вдома є. І якісь гроші просто завезти в ту частину, де служать. Міняти треба, понятно, що треба міняти. І хай вибирають, чи хоч одного чиновника син служить у армії, кого взяли. Скажіть, пожалуйста, встаньте, скажіть, чий син служить? Нічий не служить, так? Не можуть вони навіть собі купити тих носків. Я вважаю, що треба забрати якісь продукти, якісь гроші і прямо зв'язатися з тими частинами, де не хватає, і завезти туди. Їх не хватає бронежилетів, їх же посилають в гарячу точку, понимаєте? Я кожен день дзвоню і жду, що подзвонять, чи його послали, чи не послали. Вже з їхньої частини погибли. Треба помощь якусь давати.
Дякую.
Хто там ще? Я треба звільняти, але також дали приказ.
І звертаюсь до вас, Віктор Іванович, і до вас, Юрій Віталійович. Любий процес повинен бути управляємий з точки зору того, що ми повинні саме допомогти нашим 95-й аеромобільній бригаді. Чому? Вчора в мене відбулася розмова з командиром цієї частини і з лікарем. Зараз на перший план виходить виникнення гострих зубних болей. Вони просять допомогти портативною компресорною стомат-установкою. Нема чим працювати. Вони просять надати анальгезуючі, обезболюючі, жаропоніжаючі препарати. Значить, Ємільчинський район допоміг, і особисто склад делегації поїхали туди, допомогли пересувною рентген-установкою. Я поцікавився вартість, звичайно, цієї такої стомат-установки. Це порядка 25 тисяч гривень. Я думаю, що це в вузькому колі треба, Віктор Іванович, під вашою егідою і в цьому аспекті допомогти. І я повністю погоджуюсь, щоб це була цільова допомога саме і по продуктах харчування. Це нормально, є тут голови Сільських рад, селищних. Я думаю, що такий фургон, КАМАЗ з прицепом в супроводі міліції, значить, це вже ми проходили в цьому роді. І що стосується прохання людей. Указ вийшов, закон вчора прийнятий. Шановні люди, хвилиночку. Сьогодні, якщо він вчора ще був не підписаний, але остання інформація, що сьогодні цей закон вже підписаний і опубліковується. Але ми повинні звернутися, незважаючи на те, що рішення Верховної Ради було вчора, ми повинні все-таки висловити свою позицію, оскільки законодавчо 45 днів ніхто не змінював в сторону подовження. Оце в мене все.
Дякую. Чи є у залі Омельчук Олег Васильович?